Привіт усім виробникам капусти! І знову ми в теплиці для вирощування розсади. І сьогодні швидесенько маленький обзор. Я думаю, буде цікаво, особливо новичкам по вирощуванню, хто вирощує перший або другий раз розсаду капусти. Так, ну, теплиці, дуже гарне становище. Да? Я хотів вам показати компактну розсаду, яка вирощена в холоді при мінімальних внесеннях добрив. А якщо і внесення було, то це було внесення монокаліфосфату плюс сульфату магнію. І вона стояла тут під краєчком, тому вона така, от бачите, синенька ніжка, компактна рослинка, добре сформована коренева система. Ну, що значить холод для капусти? Капуста — холодостійка рослинка. А от капуста, яка розсада, вибачте, капуста, яка вирощена була всередині. О, дивіться, яка вона. Ви її підставили вже сюди під край, тому що вона вже потягнута трошечки. Ножка вона, дивіться, яка зелененька. Антиціану на листочках практично немає. Але коренева теж збалансована. Ну, сьогодні вже останні дні лютого. Планується висадка, як тільки можливо, вийти в поле під дужку. Тому будемо тримати, як то кажуть, кулачки за фермера. Ну, і будемо бажати йому гарного врожаю. Так, хто вирощує перший раз капусту? Нагадаємо, що це листочки. Вирощуємо капусту 3-4 листочки і висадка в поле. Ну, якщо у вас, як тут, 160 касета, якщо 96, можна трошки перетримувати. Листочки. Якщо надмірна вологість в кореневій системі, по листу є кінцевий результат устіця. Якщо вранці через устіця тут по краєчкам листочка виступає водичка, значить капуста збрасує цю водичку і їй вона трошки зайва. Тому витримуйте обов'язково водний баланс для рослини. Ну і не забувайте за живлення, бо живлення для розсади – це дуже головне. Будьте здорові, всім гарних врожаїв!